Про усілякі геймбої конкретно у мене в селі в моєму оточенні майже ніхто і не знав. PSP-шка пізніше з камеді і гоночками стала чимось зрозумілим, доступним і народним в масах, але теж мало у кого була. Вдома мажори могли грати на компі для навчання. У роботях була Денді чи Sega Mega, а не вдома з достойних варіантів був хіба що Brick Game, в який вічно треба було нові батарейки, які ніхто тобі не купить. Все змінилося, коли в Україну прийшли мобільні телефони. Першим мобільний телефон з'явився у мого тата. Це був якийсь чорно-білий Еріксон. Мене, як головного хакера, пам'ятаю, попросили прочитати інструкцію, налаштувати йому дату і час. Вдома тоді регулярно вимикали електрику ввечері, і ми при свічках усією сім'єю грали в дитяче доміно, співали «Ой на горі та й женці жнуть», поки не набридне, і інколи мені давали погратись в той телефон. З ігор на телефоні були хіба що якісь карти. Може, це був блекджек, може ще щось. Інструкції тоді писали серйозні. Ймовірно, там в інструкції навіть і правила блекджека були. Але я був занадто малим і розібратись тоді не зміг. Через якийсь час з'явився телефон і у мами, щоб татові було кому дзвонити. Це був Siemens cx35, і ігри там уже були бадьорі. Була гра про лабіринт, де треба було вийти з лабіринту. Був Minesweeper з привітом Microsoft, в який я тоді не знав, як грати. Був Connect 4, де треба 4 в ряд проти комп'ютера скласти. І четверта гра була варіантом настольної грухи Реверсі або Отелло, в яку я теж дуже сильно не грав. Грав я переважно тільки в лабіринт, де я фантазував, що там може бути в кінці. Чи можна там знайти якогось монстра в тому лабіринті, чи буду я його стріляти, і взагалі. Про те, що в грі була карта на окрему кнопку, я дізнався не одразу, тому з покупки мамі телефону, до того як я пройшов той лабіринт, пройшло немало часу. Ігри в прошивках телефонів тоді, думаю, писали якісь скучаючі прогери, просто так. Якийсь німецький Вальдемар, який в університеті вчив алгоритм для генерації лабіринтів чи комп-графіку, дуже сильно хотів зробити щось з цим на роботі. Ну і зробив. Молодець! Те, що той лабіринт йшов у 7 кадрів в секунду, раді Бога, пацани, зараз на Nintendo Switch і PlayStation 5 до сих пір так ігри деякі йдуть, і всі нахвалюють, які вони добрі. А на PlayStation 3 і 4 і зовсім була б кінематографічна графіка. За 2 роки Еріксон мого тата був кілька разів у ремонті, працював погано. І тато купив мамі Siemens a50, щоб її C35 забрати собі. Ігор на a50 було тільки дві. Перша називалась Stack Attack. Там такий тетрис про чувачка в касочці. Світло під час обох термінів Кучми вирубали у нас регулярно, і цей анімований будівельник на складі, що збирає коробочки в ряд у темній кімнаті, при свічках розважав мене дуже багато вечорів підряд. Друга гра, Balloon Shooter, була теж нічошна.
Але швидко набридала. Сіменси були зроблені мега якісно, тому інших телефонів вдома я не бачив дуже довго. Список вбудованих ігор майже на кожному телефоні тоді був свій. Десь навіть була можливість додаткові ігри скачати, але де і як я тоді ще не знав. Зараз на Ютубі є відоси з емуляторів, що були в SDK тих телефонів. Виявляється, були і мобільні версії ігор від Microsoft, і мобільні версії ігор від Nintendo. Навіть перші Java ігри від юбісофтівської контори Gameloft були чорно-білі. Nokia у мене вдома не було, але всі, хто жив на цій планеті в той час, і так знають, що там була змійка, стрілялка Space Impact, пінбольчик і трохи пізніше на кольорових ігруха Bounce. Можливо, зараз мене дивиться якийсь бродяга, який грав, наприклад, на телефоні Alcatel. І він пише комент: "Вечірній Анбернік, а чому про Alcatel нічого не написано?" Ай, молодець! Пишіть, пишіть такі коменти, пацани, і хто що на перших чорно-білих телефонах грав. Назбираємо інформації на другу частину відео. Останній телефон, про який хочеться сьогодні згадати, Samsung C200. Телефон був уже кольоровий, і там навіть можна було качати Java ігри. Сам телефон був мега повільним і постійно глючив, навіть у своїх власних менюшках. Між тим, як ти натиснув кнопку і щось змінилось на екрані, проходила по відчуттям вічність. Качати ігри було можна, але грати ті ігри неможливо. Встановлена ігруха з шариками була єдина, яку більш-менш адекватно можна було грати. Пофіг, що вона була дуже нудна, зате кольорова. Хорошу культову Samsung гру Snowball Fight я тоді якимось чином пропустив. Snowball Fight була така РПГшка про дітей, що грають в сніжки. Коли ти вигравав в драчці, у грі грав початок мелодії з Final Fantasy VII. Все можна було. Ще з turn-based RPG-шок на тому Samsung, пам'ятаю, пройшов гру Ring Fantasy, бо там не було анімації чи якогось екшену, і це якось ще можна було грати. А от прикольна на той час майже Zelda Fantasy Warrior 2 на Samsung вже йшла дуже погано. Про глючний Samsung з MMF мелодіями більше мені сказати нічого, пацани. Ті ранні телефони Samsung були реально так собі. Навколо мене всюди були історії про людей, що постійно зриваються, накачують халявних рінгтонів, картинок та усіляких ігор з веб-сайтів і заходять в мінус на балансі рахунку. Усі ці мінуси від мобільного інтернету тоді здавались страшнішими за алкоголізм і планокуріння. Тому на Samsung я качав акуратненько. Від реклами рінгтонів, картинок з жопами і Java ігр малому сховатись було тупо нікуди. Тебе нею дражнили всюди, на телебаченні, в журналах і навіть на обкладинках твоїх шкільних зошитів. Швидкого інтернета, щоб качати ігри на комп, Ні в кого тоді майже не було, та й комп нормальний був дуже мало у кого. Тому десь у цей час я, власне, і почав качати Java ігри з мобільних сайтів у себе вдома на діалап модемі і щось запускати на старих емуляторах Java ігор. В момент, коли у мене в кінці кінців з'явиться перший мій телефон, я стану ігровим магнатом, ігровим бароном та головним дилером мобільних ігор. Про це все буде розказано в наступному відосі. А до тих пір пишіть, пацанчики, які пам'ятаєте чорно-білі телефони, хто качав які картинки з жопами і міді рінгтони з Сімпсонів. На сьогодні все. З вами був вечірній Анбернік.